Доброго ранку, ми з України, мене звати Ольга. Зараз ми будемо дивитися з вами Новая Каховка, Херсонская область, когда будет деоккупация. Ну і що ждет, да? Що чекає, особливо буде чи розрушення. Да? Давайте будемо дивитися. Значить, Нова Каховка, найближчий час, ну, попросимо в Таро місяць 3. Що буде відбуватися? Нова Каховка. Нова Каховка, найближчий час. Нова Каховка. Найближчий час. Нова Каховка. Так, відкриваються дороги, дуже великі шанси є. Значить, дивіться, вас <clears throat> буде поставлено питання раз і навсегда. Найближчим часом буде відповідь дуже різка, швидка, но з великими успіхами для вас. Наступає, іде карта мир, наступає мир у вас, наступає, іде старший аркан правосуддя. Тобто ви вертаєтеся в своє рідне, да? Ви вертаєтеся в Україну. Дивіться, ну серце вас розбито, ви дуже сильно переживаєте. Карта страху, но приходять до вас підтримка. Приходить підтримка і наступає у вас дев'ятка пентаклів. Тобто наступає у вас в селі мир, і ви вертаєтеся. По карті смерті це буде дуже різко, спонтанно, внезапно. Но під большим шансом у вас відкриваються дороги. Туз пентаклі — це дійсно такий, знаєте, як подарок. Просто буде подарок, ну, даже ви самі будете здивовані. Так, серце розбите. Давайте подивимося, серце розбите. Чому? Ну, бо ви зараз знаходитеся під орками. Да? Ви зараз в окруженні, в селі вони. <clears throat> Ну, буде мир. Всі границі, всі вернуться. Так, давайте, знаєте, що подивимося, як вони будуть уходити, да? Ну, підтримка заходить, до вас підтримка заходить. Як вони орки, як орки будуть уходити? Так, ну будуть в бой йти, звісно. Як орки будуть уходити з Нової Каховки? Як орки будуть уходити? Україна прийде, все, Україна все зробить, Україна прийде, всі границі, всі вертаються. Дивіться, я не бачу. Ой, вибачте, впала карта. Я не бачу, ой, сильної розрухи не бачу. Опять випала карта мир, старший аркан, тобто якось воно має пройти по-тихому. По-тихому. Ну, давайте подивимося. Головне питання. <clears throat> Нова Каховка, коли деокупація?
Ну, я вам кажу, да, ви знаєте, хто зі мною, хто з Таро, що Таро, особливо зараз, коли війна, ну, з датами не завжди виходить. Ну, давайте подивимося найближчих 2 місяці. Да или нет? І які шанси? Буде ли деокупована Нова Каховка? Да или нет найближчі 2 місяці? Січень. Ну, знаєте, я туди більше склоняюся 2023 рік, то есть, може бути, січень, може бути, кінець січня. Покажи мені все-таки січень, Нова Каховка. Україна чи Росія? Нова Каховка, 2023 рік, січень. Ну, в січні вже буде по справедливості. Тут ще виходить 50 на 50, і опять же, старший аркан влюблений 50 на 50, но в січні буде рішатися питання. Туз мечей, це, то есть, тобто, ото, як я вам казала, приходить до вас захист і ставиться жирна така точка раз і навсегда. Ну, по поводу того, що ви зараз під ними. Я вас дуже сильно люблю, бережіть себе. Розклад, в принципі, такий, знаєте, більш-менш, да? От, так що не переживайте, я думаю, що все буде добре. Бережіть себе, мої любі, з вами, як завжди, ваша Ольга.